Тепле взуття і сухе волосся. Заводи і фабрики лівобережжя кінчають від тиску своєї любові. Дивись, як тоншає листя, як легке підпільне багатоголосся ворушить до ранку сутінки, свіжі і паперові. Із наших вулиць зникають службовці, комахи юродиві. Мерзнуть яблука, діти, працюють вантажники. Тепер ось почнуться завії, нові сторінки у загальному спротиві. Почнеться різдвяний драб, опалення, щедрість чашки. Лиши мені в'язані ковдри із довгою ниткою холоду, із набраними цитринами, із танковими формуваннями. Мої коридори вільні, але я втрачаю нагоду, так і не змігши відмовитись від награного хвилювання. Тому, якщо вона схоче позбутися нашої з нею праці, якщо вона стане мотати жовані плівки, містити дітей суглинок, дай Боже ніжності до її навчених пальців, дай Боже співу до її слухавок. Саме з'являється привід не виходити з дому, розписувати авторучки, плекати шлункову судому, пливе косяк широкою річкою, в'ється дим сірою вуздечкою. І з лівого боку сходить місяць над моєю аптечкою. Дякую.
Оплески Жаданові і Ксюніній декламації. Вітаю, з Андрієм тебе.
Дякую.
Так. Я вже сказав, для тебе повторюю, що сьогодні я просто буду зобов'язаний або Давидову, або тобі. Так що ти маєш 50% сьогодні отримати каву. Тобто насправді вам просто